Село Щитинська Воля Ратнівського району ось уже 2 роки лихоманить через новий вид бізнесу – випалювання деревного вугілля.
Який канал, до речі? Я не Громадське телебачення, а ви мені не сказали, хто ви така.
Це громадське телебачення. Скажіть, ви... Мене звати Оксана.
Мене звати Анатолій Іванович, а я і сам не знаю, в чому проблема. Проблема в тому, що село ділиться, може, комусь не подобається. Ну, мені як кажеться, мені кажеться особисто. О, хіба він що погане щось робить? Якщо я побачу сьогодні, якщо екологічна служба буде, і там буде написано, що заборонено, я сам піду їх обирати. Громадське, Петя, це громадське, будь вічливим, як
Почути самі.
Ну, зараз там все будете слухати, все будете записувати.
то кажуть.
Ви будете виступати, так?
На от хлопець, але він там не працює, цей то не працює.
То ж я забрав громаду.
Той дим, що грубі палять дровами, печі топлять, значить той дим теж влияє. Там же що і палять вони ж ті дрова палять, теж дровами палять, а не углем, нічим.
Толя, тебе знімають, ти подивись. Толя, знімуть небагато.
Моя позиція, якщо дійсно треба, щоб законом воно було, треба узаконити якось, щоб розумно було і справедливо, а не так, щоб одне з одним боролися, як бики. О, моє таке цього. А якщо нема незаконності, то навіщо воно там є? Люди будуть, казав, один одного гризти, бити, і хто його знає, що зробить.
Сьогодні мною, підприємцем Цяком Петром Петровичем, були ініційовані громадські обговорення з метою визначення, вивчення та привселюдного обговорення основних проблем, питань, пов'язаних з моєю діяльністю по виробництву деревного вугілля. У 2015 році я звернувся до Залухівську сільську раду з заявою для отримання 50 соток землі для ведення особистого селянського господарства. Після того, як були виготовлені документи і затверджені, я звернувся в сільську раду Для виготовлення проекту детального планування. Після того, як були зроблені всі процедури по виготовленню, погодженню та затвердженню даного проекту, я замовив проект на зміну цільового призначення. На сьогоднішній момент він в мене є. У квітні я звернувся до директора Госпрозрахункового центру науково-технічних послуг Зубко Людмили Володимирівни з проханням виготовлені документи, у яких обґрунтовується обсяг викидів для отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин.
От поки ви готували цю проектну документацію, чим ви займалися на тій своїй земельній ділянці, яка була вам дана для сільськогосподарського використання? Дозволу не було, ви бочки встановили, почали працювати. Ну це ж не є сільськогосподарське виробництво.
Коли ми бочки палили? Коли заміри робили?
Ой, Петя, ну що ти розказуєш?
Коли заміри робили?
Бочки палилися.
Коли робилися заміри?
Думку громади вислухати, порадитися, а тоді ми палилися.
Так, прошу уваги. Так, прошу увагу. Все, тихо.
Всіх цікавить, я так зрозуміла, це дозвіл на викиди. Давайте так, по-простому, да? Жоден суб'єкт господарювання, який працює, не має права працювати без дозволу на викиди. Значить, для того, щоб його отримати, суб'єкт господарювання повинен звернутися в проектну організацію, яка має ліцензію на такий вид робіт, виданий Мінприродою України. Зубко Людмила Віталіївна, яка сьогодні не присутня, вона цей дозвіл має. Він у нас є в реєстрі, вона має ліцензію і вона, значить, отримала його в Мінприроди України. Це фахівець, яка розробляла ці документи. Підприємець повинен був запросити акредитовану і атестовану лабораторію. Цією лабораторією є от, Юля Володимирівна, це політехнічний наш інститут, і санстанція виїжджає і дає своє заключення.
Перший раз ми приїхали, стояло 4 бочки. Поміряли ми оксид вуглецю, диоксид азоту і сажу. Всі заміри, які ми отримали, все ми дали, всі цифри дали проєктантам. І проєктантам, і цим. Після нас проєктант робить розрахунковим розсіювання і далі вам розкаже санстанція.
Підприємство ми обстежили після того, коли були проведені заміри, лабораторні заміри повітря навколишнього середовища. Вміст забруднюючих речовин не перевищує гранично допустимих концентрацій. Після цього, значить, був складений акт, обстежено дане підприємство і був складений акт санітарно-епідеміологічного обстеження об'єкта. І виданий підприємцю цей акт.
Питання дозволено чи ні? Дай відповідь пряму. При всіх камери знімаються, да.
Згідно
Якщо дозволено, ти мені скажи, та мені що дозволено, що дозволено, ти мені не говори цього.
в цьому акті ми визначаємо, чи перевищує гранично допустимі концентрації забруднюючих речовин.
Та мені скажи взагалі по цьому нашому селі.
Гранично допустимі концентрації не перевищують.
Корови туди гнати.
На межі санітарної...
Кури пішли, якщо
Навчіться слухати. На межі санітарної захисної зони немає перевищення шкідливих речовин.
Ви затвердили проектну документацію. Де діваються фенольні смоли, які є більш небезпечними для здоров'я і розвитку людини організму? На що вони впливають, як спеціалісти? Є!
Я цю ситуацію знаю, напевно, з першого дня, коли вона виникла, ще не в тому місці, а в іншому. Стояли три бочки, коли під'їхали разом з правоохоронними органами, і вони дружно їх забрали. Ніхто навіть не думав писати ні на дозвіл на сільськогосподарські землі. Про це давайте будемо говорити відверто. І для чого проводяться тут громадські слухання, вам треба знати в першу чергу. Бо тут ви маєте дати якесь рекомендаційне рішення для комісії, яка, власне, і буде надавати цей дозвіл. Ви на сьогодні маєте зрозуміти одне. На сьогоднішній день у них дозволу нема, і його без громадських слухань їм ніхто не надав. Ви в протоколі, всі тут присутні, маєте право підписатися, за що ви тут проголосуєте. Рекомендуєте надати чи рекомендуєте не надати. І вже відповідальність хай несуть в обласній адміністрації в управлінні, в дозвільних центрах, дадуть вони, послухають вони громаду чи не послухають. Але інше питання. З 15-го року, коли оцей підприємець, я його бачу, до речі, другий раз в житті, зазвичай до мене їздили інші люди там на прийом, і ми постійно спілкувалися. Я казав, в першу чергу, де має попрацювати підприємець, це попрацювати з громадою для того, щоб знайти спільну мову. І якщо навіть згідно тих замірів, дозволів і так далі, це дозволено, але громаді це близько, це треба йти на зустріч, відноситися далі, але пропонувати громаді щось взамін. Дорога до вас никудишня, хай роблять за свої гроші дорогу в Волю Щитинську і інші речі.
А ми зараз не запитаємо.
І інші речі, я ще раз кажу, якщо підприємець хоче, в іншій ситуації, якщо сільська рада надає дозвіл на розробку документів на будь-якій території сільської ради, то територія дуже велика. І якщо біля Волі Щитинської не хочуть, поставте її біля Залухова, отам на вигоні, там де концерт, і все.
Я довгий час, скажімо, був більш прихильником того бочок, ніж проти бочок.
Якщо воно здоров'я дозволяє.
Не кричи, Петя, і послухай мене сюди. І я вам розказую, затопіть оці бочки, скільки є. Не був, не знаю, не бачив, скільки їх там є. Затопіть, запрошую от до рова, де викопаний рів. Ну, от цей мікрорайон, я, Микола Іванович, де живемо. О 5 годині ранку, від 5 і до 6. Тихенько, ну будь ласка. Давайте всі зійдемося, прихильники, противники, зійдімося, просто понюхаймо, відчуємо запах, більш нічого. І тепер мене до тебе, Петро, одне єдине питання.
Да.
І до всіх прихильників бочок. Чи готові ви взяти своїх малолітніх дітей, своїх внуків і побути 2 години лісовий масив? Повинно бути свіже, чисте повітря. Одне єдине питання до Петра і до прихильників. Чи готові своїми дітьми і внуками 2-3 години отам зробити прогулянку в лісі, Петя?
Готові, Ваня там часто буває.
Я знаю, коли топиться і коли скидаються гази, що то таке?
Можна, ми всі ходимо по гриби, по ягоди. От позавчора Микола Іванович ходив, я ходив, гриби брав.
І Петро, коли ти кажеш, що у тебе замкнутий цикл, він згоряє в топці. Ти, признайся відверто, ти обманюєш людей.
Ну, навіщо? Ну,
У нас є люди-астматики, які проживають в селі. Вони задихаються, буквально в смислі слова падають, втрачають свідомість.
А мені що робити, коли моя дитина?
Назвіться! Назвіться!
Не буду я назвати, мені не треба назвати.
Ну, а як я маю писати?
Руслана Олександрівна ця, знаєш прекрасно і так.
Ну, так і скажіть.
А що мені робити, коли моя дитина задихається, понімаєте?
Я знаю, люди не знають.
Вона сидить, читає і не може, стоїть і задихається. От що мені робити? Я завезла його в лікарню, і що? Ну що, кожен день мені возити туди? От скажіть, будь ласка, за якісь гроші? От ті нещасні, що вони получають, що мене дитина задихалася.
Але ж ви покажіть мені, де ви прочитали таке, що воно так шкодить.
Відкриваючи будь-яке підприємство, повинні були враховані бути напрямки вітру. Не тільки відстань від села, але я не спеціаліст, але напрямки вітру. На нашій території села або в нашій території в більшості дмуть вітри, західні вітри, які несуть Несуть оцю всю гадость для нас, до нас, до людей, до їх діток. Люди добрі, схаменіться. Буде ваші діти вас проклянуть і онуки разом з тим. Викликають розвиток ракових клітин дихальних шляхів.
Скажіть, а чого ти не схаменувся, коли ти лейкозний корови нас чи корови лейкозом натравив?
Ви спеціалісти, ви все повинні були знати. Все повинні знати.
Ідіоти. А ти кричиш, за, короче, кулаком 500 раз, за.
Ну просто соромно сидіти і дивитися своїх людей такими роз'яреними, я російське слово вживу, таких ненависних один до одного. Ну, донедавна це ж ви були хороші люди, дружні, на будь-який поклик збиралися, йшли. Тут мова йде за ті бочки, чи вони повинні бути, чи не повинні. Якщо шкідливі, ми їх не хочемо, вони не повинні бути. Якщо не шкідливі, нехай собі стоять і нехай хлопці заробляють. Є думка така, є думка. Ні, а що ж ви мені аплодуєте? Я правду говорю, але я не згідна з тим, що кажуть, що воно не шкідливе. Через те ми не хочемо. Не через те, Петро, що ми не хочемо, щоб ваші діти заробили. У вас хороші діти. То тут мова йде за те, що воно шкідливе.
Вірте, я ждала сьогоднішнього дня як Бога, бо я думала, що ви сьогодні по цьому питанню поставлять всі крапки над «і». Але як я побачила, що вогонь не притушується, а навпаки ще більше розгоряється. І чи ми сьогодні прийдемо до якогось спільної думки, чи не прийдемо, це я вже глибоко сумніваюся.
Чим закінчились громадські слухання, скажіть мені?
Громадське слухання?
Так.
Ну, сваркою закінчились. Чим це закінчилось?
Ну, а чому не було проведено якесь голосування?
В протоколі, хто хотів, я казав. Виходили, виступали люди. Хто виступив, вони сказали, хто проти, хто що за.
Оксанка, останнє питання.
Все. Далі я питав, ніхто не виходив, ніхто руки не піднімав.
А як ви будете казати, яка там частина людей підтримала, яка за це?
Ну як будуть казати? В цьому буде написано, хто за, хто проти. Ну, слухайте.
Ну, це ми потім вже вам розкажемо, як подамо, як зробимо.
Подождите, ну я скажу.
Чуєш?
Ну все, все.
Ну, подождите, ну, пожалуйста.
Оксанка, я знаю, що
Ви мене слухаєте хоч трохи, ну.
Так.
Я вам кажу, в протоколі, хто виходив, хто говорив, хто за, хто проти, буде сказано.
Чуєш? Да, я скажу, якщо мені, чуєш, якщо мені Петя скаже, що все, хай працюють ці бочки.
Яка людина? Чому я казав, щоб назвалися для протоколу? Назвалися для протоколу. Яка позиція?
От.
Проти бочок, проти бочок, проти бочок. І буде в протоколі писати, хто виходив, хто виступав.
Правильно.
Не можна вважати це громадськими слуханнями через те, що не було головуючого, це ініціатор проводив, не було лічильної комісії і люди не дали результат громадський. Виносилось, чи надавати, рекомендувати надати дозвіл, чи не надавати дозвіл. Якщо в залі основна більша маса говорила, що не надавати дозвіл, а голосування не відбулося, я вважаю їх непроведеними.
Не працюють, так, бочки сьогодні?
Нет.
Ой. А коли востаннє працювали?
Остання, вже считай, зараз буде місяць.
Так. А загалом скільки людей тут зайнято?
Нас кочегарів 5 чоловік.
Угу.
І 4 чоловіки, що загружають, розгружають.
Скільки там взагалі людей от працює офіційно?
Офіційно, ні, не офіційно, може не офіційно 10 чоловік, крім Петра, мабуть, ще чоловік 3.
Ну він ж мусить тримати сторожа, а я ж
Сторож треба, треба. Ну, а як має бути?
Ні, то я запитую
Ну,
завтра я піду там зарубую і все.
просто, уточняю. А що, можна до вас туди під'їхати, подивитися?
робочі місця від 10 до 15 робочих місць буде.
Наймаю, наймаю.
А хочуть подивитися.
Як дозвіл буде, буде від 10 до 15.
О,
Ніде не забуваємо, ми ще, я вам об'яснюю, ми палили, коли робилися заміри.
ще не починають. Думай.
Заміри.
Ще його дозволу немає.
У нас є договори з цими фірмами, з лабораторією, з санстанцією. Всі договори є, що ми палили для цього.
А куди те вугілля відправляють, хто його забирає?
Я цим не інтересуюся. Воно мені не треба.
А ну, а як часто забирають? Приблизно.
Як коли, то залежить від дров.
Від кількості чи що? Чи від...
Як? Якщо дрова нормальні, топиш, сухі, з курі забирають. Якщо дрова такі, воно ж тобі горіти не буде.
Ну, раз в місяць чи що, і які це обсяги?
До місяця буває, буває далі і більше, ніж місяць. З бочки виходить, якщо бочка перегоріла добре, є не допала, ви бачите самі.
Угу.
Якщо 150, 130 буває мішків. А мішкові я не інтересуюся, скільки мені мішкові.
Угу.
Мішка, якщо збити нормально, то виходить 15 кілограм.
Є багато інформації, що кажуть, що Філюк кришує. А він, вроді би, мені каже, що не повинен таке, голова апеляційного суду Волинської області. Понімаєте?
Пар випустили, а результату нуль. Приймати рішення людям і місцевій владі. Їм же нести за нього відповідальність, а проект «Були на селі» прямує далі.